Привіт! Україна на зв'язку! Для тих, хто вперше завітав, повідомляємо, що тут ми говоримо про головні новини зі всього світу, розбираємо гучні теми і не тільки. У цьому відео поговоримо про головне, що відбулося за останні дні. Та перед початком хочу вас закликати допомагати українській армії. Робіть це на достовірних та відомих ресурсах. Посилання на деякі ми залишимо у описі під відео. Також, українці, підтримуйте підпискою на канал та слідкуйте за нами у інших соціальних мережах. Всі посилання під відео. Що ж, не будемо гаяти час, максимально інформативно та коротко. Починаємо. Одразу після путінського указу про мобілізацію 21 вересня на вечір пролунала ще одна гучна новина. Росія та Україна за посередництва Туреччини та Саудівської Аравії здійснили обмін полоненими. З російського полону було звільнено 215 полонених, переважно бійців та офіцерів Азова.
Denis,
Слава Україні, пане президенте! У нас все добре, стан здоров'я задовільний.
героям слава.
Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Серед них були і іноземці, які були добровольцями у війні, та також утримувалися російською стороною. В свою чергу Україна звільнила не зовсім військовополоненого, але, як показує практика, дуже важливого Росії Віктора Медведчука та 55 російських військовополонених. Зеленський розповів, що п'ятеро командирів згідно з домовленостями залишаться у Туреччині до кінця війни. У ніч з 21 на 22 вересня з'явилися радісні кадри діалогу звільнених героїв України та Офісу президента.
Ну, Кирил, скажи пару деталей, що там, як відбувалось.
Пане президенте, черговий етап обміну військовополоненими завершений. За сьогодні повернуто з російського полону 215 наших осіб. З них 5 – це керівний склад, ну, вони перед вами, всі їх бачите. Тобто все рухається вперед. Повернемо всіх.
Хлопці повинні знати, що ми працюємо над тим, щоб повернути всіх, абсолютно всіх. Ми зробимо все. І обов'язково, щоб ви побачили своїх рідних, близьких. І я думаю, зараз складно просити щось хлопців сказати. Головне, що вони вдома. Ну, яке почуття в цілому хотів їх запитати.
Слава Україні, пане президенте! У нас все добре, стан здоров'я задовільний.
Героям слава!
Дякую вам і всій команді за те, що ви зробили.
Дякую, дякую тобі за те, що ви зробили. Це найголовніше, що ви зробили для України і що ви ще зробите. І ми обов'язково відзначимо разом перемогу. Волину не впізнати.
Пане президенте, шановні українці, я безмежно вдячний за те, що нас повернули. Дуже вам дякую. Просто емоції переповнюють.
Так, ви вже все зробили. Ви можете вже не дякувати і трішки відпочити. Ми вам вдячні. Молодці, хлопці.
Слава Україні! Теж як командир бригади 12-ї Національної гвардії України хочу подякувати вам особисто, вашій команді, Кирилу Олексійовичу Буданову і пану міністру, який знаходиться тут разом з нами.
Героям слава.
Прийде час, як сказали попередні, ми більше дамо інформації, більше розкажемо, а зараз емоції, переживання. І дякую, і хочу сказати слова вдячності нашим родинам, які переживали і нас чекали вдома. Дякую.
Дякуємо. Дякуємо, хлопці.
Дозвольте сказати, тут багато вже сказали, я хочу подякувати також всім захисникам України, які прямо зараз, прямо в цей день, прямо в цю годину виконують свої бойові завдання на бойових постах, які воюють за нашу Україну. Слава Україні!
Героям слава!
Пізніше президент України Володимир Зеленський прокоментував у своєму відеозверненні повернення українських героїв.
Ми повертаємо додому наших людей. Щойно завершився обмін. Сьогодні у нас 215 хороших новин. 215. Це однозначна перемога для нашої держави, для усього нашого суспільства, а головне для 215 родин, які зможуть побачити своїх близьких в безпеці. Герой України Євгеній Бова, Герой України Лев Пашко, Герой України Денис Прокопенко. Загалом 108 бійців Азову, загалом 188 героїв Азовсталі і Маріуполя. Восьмеро поранені під час російського теракту в Оленівці. Загалом 215 героїв. Це воїни Нацгвардії, нашої армії, військово-морських сил, прикордонники, поліцейські, тероборонівці, працівники Служби безпеки України та інші. Дмитро Козацький, знаменитий Орест, фотограф з Азовсталі, Микола Кущ і Костянтин Нікітенко. Бойовики засудили їх на смертну кару. Катерина Поліщук, Пташка, Мар'яна Мамонова, Валентина Зубко, Яна Шумовецька, Зоряна Репецька, Анастасія Черненка.
Ми пам'ятаємо про усіх наших людей і намагаємось врятувати кожного українця. В цьому сенс України, наша сутність. Цим ми відрізняємось від ворога. Ми цінуємо кожне життя і обов'язково зробимо все, щоб врятувати усіх, хто перебуває в російському полоні. Ця операція готувалась доволі довго і в обміні є кілька складових. Перша складова – ми обміняли одного фаната Росії на 200 воїнів. Спочатку нам пропонували повернути 50 наших людей в обмін на одного з тих, хто перебував в слідчому ізоляторі Служби безпеки України. Ми говорили, наполягали, число 50 зросло до 200. Вони вже в Україні. Я вважаю, це хороший результат, хоча навіть більше, ніж 200, бо серед звільнених українок є ті, хто готується стати мамою. І я особливо щасливий, що вдалося зараз повернути їх в Україну. Віддати Медведчука за справжніх воїнів не шкода. А він пройшов всі слідчі дії, які передбачені законодавством. Україна отримала від нього все, що необхідно для встановлення правди в рамках кримінальних проваджень. Друга складова. Окрім 200 воїнів, ми повернули ще 5 бойових командирів, за яких довелось поборотись найбільше і найдовше, найскладніше. Їм загрожувало найжорстокіше. 5 супергероїв. В обмін на них ми віддали 55 тих, хто не заслуговує ані жалю, ані співчуття, ані взагалі будь-яких слів, тих, хто воював проти України і тих, хто зрадив Україну, тих, хто нам з вами точно не потрібен. Україна домовилась з Туреччиною. Я говорив про це з президентом Ердоганом, що п'ятеро наших командирів, які звільняються з полону, перебуватимуть в повній безпеці, в комфортних умовах і під особистою протекцією президента Туреччини на час до кінця війни, але ми забезпечимо їхнім родинам можливість з ними бачитись. Сергій Волинський, Святослав Паламар, Денис Прокопенко, Олег Хоменко, Денис Шлега. Ще раз дякую президенту Ердогану. І, звичайно, ми допомогли нашим друзям. Це питання честі для України, питання нашої вдячності за допомогу нашій державі. Нам вдалося звільнити 10 іноземних громадян, які перебували в російському полоні. Свого часу ми обговорювали це з Борисом Джонсоном. Він звертався по сприяння з американськими друзями. Тепер додому повернуться 5 громадян Великої Британії, 2 громадянина Сполучених Штатів Америки, 1 громадянин Марокко і громадянин Швеції, 1 громадянин Хорватії. Ворог призначив їм вирок – довгий термін ув'язнення чи смертну кару. Ми врятували їм життя.
Всі вони повернуться додому за посередництва Саудівської Аравії. Щиро вдячний за допомогу усім, хто долучився.
Але що цікаво, це реакція росіян на звільнення відомих українських полонених. Реакції найрізноманітніші. Наприклад, всім відомий терорист Гіркін Стрєлков в Телеграм обрушився з критикою у бік влади і за звільнення українських героїв. За його словами, звільнення командного складу полку Азов та 10 іноземних громадян, які воювали в Інтернаціональному легіоні ЗСУ, це і гірше, ніж помилка, і гірше, ніж зрада. Гіркін зазначив, що провести обмін було нібито доречніше за кілька днів до того, як оголосити про початок мобілізації. Знаєте, як це виглядає? А так, вийшли до народу, закликали постояти за землю руську. А потім тим, хто відгукнувся, насрали прямо на голову. Ох і пригоріло у мужчинки. Прес-секретар російського опозиціонера Олексія Навального також прокоментувала обмін у Твіттері. Полонених азовців обміняли на кума Путіна Медведчука. У травні Пєсков говорив, що цього точно не станеться, бо Медведчук не громадянин Росії і, крім того, не військовий. Буквально все, що говорить Пєсков, треба розуміти з точністю навпаки. Загалом багато проросійських експертів, блогерів, а також популярних серед росіян так званих військових кореспондентів також негативно прокоментували дану подію. Серед звичайних росіян, видно, стає все більше і більше незадоволених своїм улюбленцем Путіним. Ось деякі коментарі із соціальних мереж, які можуть зігріти душу кожному українцю. А що думаєте ви про повернення наших хлопців та дівчат в обмін на вже нікому не потрібного, ну окрім росіян, Медведчука? Пишіть у коментарях. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний у Фейсбук 21 вересня відреагував на часткову мобілізацію на Росії. Він написав наступне. Збройні сили України 8 років і 7 місяців стримують збройну агресію РФ проти нашої держави. Повномасштабний наступ противника не злякав нас. Більше того, ми об'єдналися та гідно зустріли ворога. Оголошення мобілізації в Росії є тому підтвердження. Сотні тисяч чоловіків та жінок захищають рідну землю, власні домівки, своїх дітей і майбутнє України.
Тому жодні заяви військово-політичного керівництва країни-агресора не вплинуть на нашу готовність боротися за свою свободу. Ми знищимо всіх, хто зі зброєю прийде на нашу землю, чи добровільно, чи за мобілізацією. Тримаємо стрій. Перемога буде за нами. 21 вересня у багатьох містах Росії відбулися акції проти часткової мобілізації, оголошеної президентом РФ Володимиром Путіним. За даними ОВД-Інфо, на акціях затримали більше 1300 осіб, найбільше затриманих у Санкт-Петербурзі та Москві. Також, за даними порталу, 51% серед усіх затриманих – жінки. Портал 24 Live Blog пише, що в Москві в деяких відділеннях поліції затриманим вручають повістки у військкомат. Повістки вручили затриманим в ОВС Соколина Гора і Любліно. В ОВС у районі Марфіно зайшла людина в цивільному, яка каже, що зараз вручатиме повістки. До ОВС у районі проспект Вернадського, за інформацією затриманих, приїхали співробітники військкомату. Деяким із затриманих погрожують кримінальною справою через відмову підписувати повістку. Деякі росіяни, недовго думаючи, після оголошення про часткову мобілізацію почали масово виїздити із Росії.
Люди уже на встречку повылазили, кто без очереди, кто стоял уже раньше. Проехать невозможно. Граница стала.
Цікаво, а що так? У коментарях та соцопитуваннях росіяни били себе в груди і кричали, що за Путіна і матушку Велику Росію готові йти на все. 21 вересня з'явилися кадри величезних черг на кордонах з Фінляндією, Грузією, Монголією та іншими сусідніми країнами. У свою чергу прем'єр-міністр закордонних справ Фінляндії Пекка Хаавісто заявив, що в найближчий час для росіян будуть закриті кордони. Фінляндія не хоче бути транзитною країною навіть для росіян із шенгенськими візами, що видаються іншими країнами. І тепер ми хочемо взяти під контроль цей трафік. У соцмережах з'являються коментарі росіян, які обурені забороною виїзду за кордон у зв'язку з оголошенням мобілізації. У своїх дописах росіяни замість того, щоб щось робити із своїм президентом та припинити війну проти України, вони благають західних лідерів змилуватися над ними та зняти візові обмеження.
А що думаєте ви? Чи варто росіянам давати право тікати за кордон? Чи вони мають залишатися та пожинати тепер плоди свого політичного пасивного життя та постійного підтримування свого з'їхавшого з глузду диктатора? Пишіть у коментарях. А на цьому у нас все. Свої думки щодо новин у цьому випуску пишіть у коментарях. Наостанок прошу вас підтримати підпискою на канал. Це дуже важливо для нашого розвитку. Відправляйте це відео друзям та близьким. Взагалі, підтримуйте українських блогерів. Будьте сильними, вільними та вірте в воїнів, які боронять всіх нас. Слава Україні!